Ви знаєте, задавав собі питання, і так спілкуючись, якщо там з якимсь віруючим братом там, і запитував, бувало так, в чому сила віруючої людини і що треба робити. О. І колись там чув, одна людина почула і каже, ну, віруюча людина має бути здоровою. О. Віруюча людина має бути багатою, там, і почав перечисляти. Треба багато їсти, займатися спортом, мати кошти і мати вплив. Оце така, я почув від невіруючої людини, яка думає, що віруюча людина має таким бути. Але Боже Слово, Біблія, вона каже зовсім по-другому. Так, треба і кушати те, що буде для здоров'я, а не те, що буде вредити. Але сила християнина, я зробив такі 4 пункти, через які ми можемо підкріпитись, читаючи ці слова і беручи до свого життя, щоб Бог діяв в нашому житті. Пункт перший. Це діяння святих апостолів. Перший розділ, 8 вірш. Там написано так. «І ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий». Це було сказано до учнів Ісуса Христа, до тих, з ким Ісус ходив, кого Ісус учив. І вони бачили Ісуса і навчались від Нього. Але Господь сказав, коли я воскресну, буду розп'ятий і воскресну в третій день. І після того я умолю Отця, та? І Він дасть вам Духа, істини і так далі, і так далі. І там написано так. І ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. На віруючу людину має зійти Дух Святий. І Дух Святий дає силу. Дух Святий дає силу не тільки силу служити Богові, але силу переносити випробування, силу переносити ті тяжкі обставини життєві, які бува приходять в життя людини.
Я коли проживав на місії, і туди зі Сходу приїхав один пастор, і він розказував, як вони жили там 20 днів в підвалі. Про ті жахіття, про ті страшні речі на війні, на окупованій території, як вони були. Вони не могли звідти виїхати. І, каже, люди почали, ті, які в підвалі жили, ховались від цих обстрілів, вийти неможливо було. Вода закінчувалась, їсти толком нічого не було. Вони почали, каже, як звіріти між собою. О. А він там був пастором, він там, ну, в тому місті. І каже, якби не сила Духа Святого, не віра в Бога, в якого я вірю, і не сила Духа Святого. Ну, і не те, що Бог побудив мене спілкуватись з тими людьми і казати, що давайте хоч між собою жити, ну, тут, бо Бог бачив все, і відібрати у слабшого, щоб протягнути своє життя ще на двоє суток або на троє, це не є вихід. О. І він свідкував тоді мені і розказував, що силу дав, каже, я нічого не змог би зробити своєю силою, не розборонити нікого, нічого, але, каже, мені дав силу Дух Святий, силу не фізичну, а силу Слова Божого, як розмовляти з людьми, як втішати і так далі. Тому ми повинні прийняти силу. Силу, і ми прийняли силу, і Дух Святий веде нас по життю, Дух Святий дає силу, і це дуже важливо розуміти це і згадувати це місто з Біблії в Діяння 1:8, щоб підкріпляти себе. Тому що, бува, ти розумієш, що ніякі сили фізичні, психологічні і там вони нічого не можуть зробити. І ти тоді звертаєшся до Бога і просиш Бога, щоб Він дав силу Духа Святого, підкріпив той час, коли тобі тяжко. Також є другий пункт. Це місто з Біблії к Римлянам, перший розділ, 16 вірш. Бо я не соромлюсь Христового благовістя, бо воно є сила Божа на спасіння кожному віруючому, по-перше, юдеєві, а потім і геленові.
Друзі, бачу з цього вірша, що благовістя Ісуса Христа, то це є сила Божа для спасіння кожному віруючому. Як я це розумію? Я розумію це так, коли ти проповідуєш Ісуса Христа, кажеш свідоцтво другим людям, коли ти розказуєш, як Господь тебе спас, з якої Він тебе витягнув тяжких обставин, Господь, так? З гріха або з тяжких обставин. Цим прославляється Господь наш Ісус Христос. Цим світло Боже, воно розпространяється вокруг нас, коли ми так робимо. Коли ми несемо Євангелію людям. Не тільки вдома в себе, не тільки на роботі, не тільки, може, на вуличному благовісті, а всюди, де це потрібно. Я почув, був такий колись давно вислів, що благовістя, воно починається не тоді, коли ти виходиш за кафедру або в церкві на зібранні пару годин там, а коли ти вийшов уже, служіння закінчилось, ти вийшов і почав жити тиждень, цей тиждень, який впереді, і ти там живеш, і от тоді твоє служіння починається, і тоді твоє благовістя починається. І воно є сила Божа на спасіння кожному віруючому. Якщо ти хочеш нести силу Божу, а Господь дав кожному з нас Його силу. Це Слово Його і Євангеліє Його. Якщо ти хочеш бути воїном Христа, якщо ти хочеш нести силу Його, то треба взяти і не соромитись. Д'явол, він не хоче, щоб сила Божа продвигалася в житті людей, які не спасенні, і він не хоче, щоб людина віруюча теж цього робила. Тому він буде цьому препятствувати, але ми знаємо, що Божа сила, вона більше, ніж любий дьявол і все інше. І ми не будемо соромитися. Спочатку віруючого життя, скажу за себе, був сором трохи, знаєте, і увірував, і це, але не був трохи, так, не був навчений, вірив, що Ісус Христос. Такі були сором'язливі, знаєте, хтось питає, та да, віруючий, та да, там, да, в Ісуса Христа, а щоб далі розказати про спасіння, про те, що сотворив Господь, як Він помилував, то не було. Це зразу не приходить. Це треба деякий час, коли ти духовно возростаєш і все Іде своїм чередом, і Господь допомагає, і дає силу. Силу того, потім розгорається той огонь перший, який Господь, коли наповнив Духом Святим, коли ти розумієш в повноті розума, серця, що такий Господь, ти йдеш радісно ділишся, проповідуєш, розказуєш людям, і так, і так все робиться. Бо я не соромлюсь Христового благовістя, бо воно є сила Божа на спасіння кожному віруючому. К Римлянам, перша глава, 1:16. Третій пункт. Мають вид благочестя, а сили її відреклися. Це написано 2 Тимофію, 3 розділ, 5 вірш, 4, 5 вірш. Тут написано, що вони мають вигляд благочестя. Давайте прочитаю раніше. Це застереження. Застереження. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Бо вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклись. Відвертайся від таких. Читаючи це Слово Боже, то я розумію так, що благочестя має силу. Бо тут написано, бо вони мають вигляд тільки благочестя, але сили його, благочестя, відреклись. В благочесті є сила. А що таке благочестя? Це описується про віруючих людей, це не за віруючих кажеться. Благочестя – це істинне богошанування, благоговійне признання божественних істин та їх виконання на ділі. Іншими словами, це безумовне дотримання правил віри, вірність релігійним зобов'язанням, поєднана з доброю поведінкою. Благочестя.
Я коли розмірковував, думаю, що можна, як це благочестя, звідки обрати? Ми благочестя можемо брати тільки через Ісуса Христа. Ви знаєте, написано в Біблії, що в Новому Заповіті, що Господь, Він наш старий одяг, Він зняв, ну це як гріхи, Він зняв, очистив, омив і благословив кожного, і дарував нам новий одяг. От благочестива людина, я так розмірковував, думаю, хто це, як це воно виглядить. І такі думки прийшли, що от був ти в білому одязі, але ти заліз в багнюку. Ти виліз в тому білому костюмі, і він весь грязний, в плямах, в траві, ну де ти, як кажуть, де тебе носило. О, і ти отакий ходиш. А був білий костюм. І отак от люди, коли йдуть до Христа, вони в отакому костюмі, який заплямований гріхами і так далі, і тому подібне. А Господь тоді, коли вже людина прийшла до нього, Він очистив, омив, освятив людину, і він уже ходить в чистому, не в чорному тому костюмі, а в білому. І коли віруюча людина виходить, наприклад, в місто, а багато грішників, то ті люди ходять в грязних, в чорних костюмах, а ти, віруюча людина, йдеш в білому. І тебе зразу бачать, а що це за людина, чому вона така чиста, вона цей. Знаєте, є така в мирі пословиця, або вираження таке, біла ворона. Біла, серед чорних ворон біла ворона. Ти каже, біла що, біла ворона? О, але це не за те. Я за те кажу, що віруюча людина, вона має одягти той одяг, який дає Ісус Христос, і ходити в тому одязі святому, в святості Ісуса Христа, достойно, достойно Ісуса Христа. Не запачкувати, не пренебрегати цим одягом. А, надів, Господь ще дасть. Може дасть, а може й не дасть. Заплямував і ходиш, як за мазура. О. То краще бути в Господньому одязі і нести ту чистоту серед людей. Тому що про віруючих вони мають вигляд, про деяких, да? Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклись. Вони не заботились, щоб в розумі був Господь, і Сили благочестя відреклись. Тому сила ще є в благочесті. Благочесті, яке дає нам Господь. Господь нам дав благочестя, Господь нас простив, очистив, омив. І Він своє діло Господь зробив. І потім, коли ми вже називаємось віруючим християнинами, то ми повинні нести це достойно і виконувати те, що Господь каже. Господь вдів нас в чистий свій білий одяг. І четвертий пункт. Четвертий пункт – це Єфесянам, 6 розділ, з 6 по 10 вірш. Але ключові слова тут такі. Нарешті, зараз одну секунду. Нарешті, мої брати, зміцняйтесь Господом та могутністю сили Його. Те, що я казав, звідки брати силу, звідки брати могутність і як бути, де брати силу християнина. От ключовий останній четвертий пункт – це щоб ми зміцнялись Господом та могутністю сили Його. Не мудрістю світа цього, не фізичними вправами. Тому що те, що фізично, Біблія каже, воно превратиться в прах. Скільки ти не качай своє тіло, щоб спортивно виглядати, прийде старість, шкіра обвисне і все, а потім смерть, і все в прах превратилося. Але якщо ми тренуємо нашу духовну людину, внутрішню, яка всередині живе, то це буде набагато краще, тому що написано, фізичні упражнення мало полезні, а духовні полезні во всяке время. Тому, нарешті, мої брати, зміцняйтесь Господом та могутністю сили Його. Були ситуації, коли я почувався, що не дуже, нема сили, не можу зміцнитись, щось не виходить. Це звертайся до Господа. Господь через своє святе Слово, через Біблію, Він дає на все відповіді. Читай, навчайся і укріпляйся, і зміцняйся Господом та могутністю сили Його. І далі там написано такі речі. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми Не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати отпір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувшись ноги в готовність Євангелії миру. За те, що я казав, другий розділ, що бо я не стижусь благовістя Христового. Тут теж далі описується це, що готовність Євангелії миру розказувати, нести Євангелію. А найбільш над усе візьміть щит віри, якими зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Оце меч духовний. А меч, він завжди має силу. Воїн знає, коли є меч в його руках, то він почувається себе переможцем, він почуває себе сильним, він вміє цим мечом володіти, і він одержить перемогу. Так що меч наш духовний – це Слово Боже. І ми будемо так поступати. Будемо зміцнятись Господом та могутністю сили Його. І дай Бог кожному з нас, хай Господь поможе стояти правильно, використовувати правильно силу християнина, яку Бог дав силу. І щоб, як кажуть, підвести ітоги, то наповню пункти перший. Це ми приймаємо силу, коли на нас ходить Дух Святий, і Він дає нам силу жити, благовістити, переносити різні труднощі і так далі. Другий пункт. Не соромитись Христового благовістя, бо Христове благовістя є сила Божа, є сила Божа. Якщо ми всю цю силу запроваджуємо в своє життя і живемо цим, то перемога буде за Ісусом Христом, не за нами, за Ісусом Христом. А ми з Ним теж будемо переможці через Ісуса Христа. Третій пункт. Не мати вид благочестя, як тут написано мати вид, а мають вид благочестя, а сили від її відреклись. Третій пункт. Цінувати те, що Господь дав. Прощення гріхів, освячення, цінувати і тримати. Тримати і прилагати зусилля, щоб утримати віру, утримати святість і утримати в своєму житті благочестя, силу благочестя. І четвертий пункт, я так думаю, він самий найголовніший. Нарешті, мої брати та сестри, зміцнітесь Господом та могутністю сили Його. І хай поможе нам Господь Бог в цьому. Давайте помолимось.